В цьому році закладаємо, напевно, вже останній бугор для полуниці. Це у нас нова грядка посаджена. І оце вже буде, напевно, останній бугор. Отак виставляються доски, риється траншея, викапується. Потім ми будемо закладати на дно обов'язково сітку від крота. Зверху будемо насипати бугор, класти отаку агротканину і висаджувати саджанці полуниці. В наявності є ще стаканчики полунички. Це у нас полуниця, вона не має назви. Але ягода гарна, крупна, солодка, товарна, в міру тверденька і дуже смачна. Є стаканчики, які стоять, і є стаканчики, які вже готові. Ремонтантна полуниця Мальга в відкритому ґрунті. Сьогодні у нас 30 жовтня. Будь ласка, ягода зелена. Скоріш за все, вона не вспіє визріти. Тому для Київської області ремонтантна полуниця Мальга під питанням, чи треба її садити, чи ні. Ягода гарна, але визріть вона не встигає. Отакі ягоди, які гниють, також допомагають слимаки. Такі діла.